Нехай ранок для добрих людей буде добрим. За 7 хвилин на каналі Суспільне ми будемо говорити про щедровечорові страви. Українці пам'ятають, що традиційно на щедрий вечір, на багату кутю готувати треба всього багато. Це тепер на відміну уже куті, яка була на святвечір, на столі має бути всього вдосталь, зокрема м'ясних страв. Але, окрім м'ясних страв і насамперед, на столі у нас стоїть щедровечорова кутя, смачний запашний узвар, паляниця, про яку теж співатимуть щедрівники, загадуватимуть. Дай вам, Боже, вечір добрий, а за це пиріг нам довгий, і з руками, і з ногами, щоб ходив слідком за нами. Напекти треба книшів, пирогів з різноманітними начинками. Наварити треба вареників багато, кільце ковбаски, сальця, бо грудочку кашки, сальця і ковбаски – це теж пошана щедрівникам і кашкою, і це, можливо, мається на увазі ще й кутя, ця кашка, бо кашка ж має бути щедренька. Ковбаска для щедрівників та й для себе, різноманітне запечене м'ясо, буженини, крученики, голубці. Якщо є можливість поставити м'ясне, то, звичайно, саме в щедрий вечір м'ясне і їсться, і шанується вся родина. А найголовніше, найголовніше, щоб нам було для кого готувати і було з ким смакувати. Щедрого, мирного вечора, дорогі українці!